Думаєте підготувати теплицю до зими? Це просто висмикнути старі помідори і зачинити двері до весни аж ніяк. Саме ця помилка може коштувати вам усього врожаю наступного року. Сьогодні я покажу вам, як за три простих кроки перетворити вашу теплицю з розсадника проблем на ідеальне місце для майбутніх рослин. І додивіться до кінця, адже я розкрию головний секрет, про який мовчать багато досвідчених дачників, і який врятує вашу конструкцію від найнесподіванішої зимової загрози. Будьмо відверті, після довгого сезону теплиця – це не просто пусте приміщення, це ціла екосистема, в якій за літо накопичилися не лише приємні спогади про врожай, а й спори грибків, личинки шкідників і втомлений виснажений ґрунт. Якщо залишити все як є, то за зиму ця біологічна бомба лише набере сили. І навесні замість здорових саджанців ви отримаєте спалах хвороб. Тому наша осіння підготовка – це не стільки прибирання, скільки генеральна санітарна обробка і закладення фундаменту для успіху в майбутньому сезоні. Отож, наш план має три ключові етапи. Перший, найбрудніший, але й найважливіший – це капітальне прибирання. Уявіть, що ви детектив на місці злочину. Ваше завдання – знайти та знищити всі сліди, що можуть спричинити біду наступного сезону. І перший такий слід – це всі рослинні рештки, бадилля томатів, огірків, перців, коріння, що лишилося в землі, опале листя і навіть бур'яни. Вичищаємо все дочиста, до останньої травинки. Не лінуйтеся, адже саме на цих рештках полюбляють зимувати спори грибків, наприклад, фітофтори, та личинки шкідників. А ось тут увага! Багато хто робить помилку, кидаючи це бадилля в компостну купу. Якщо на рослинах були ознаки хвороб, ви не переробите їх, а створите справжній інкубатор зарази на наступний рік. Тому все сумнівне бадилля краще спалити або вивести з ділянки. Здорові рештки можна в компост, хворі – категорично ні. Коли з рослинними рештками розібралися, настає час для ґрунтовного миття. Беремо відро з теплою водою, господарське мило або спеціальний засіб для теплиць, щітку на довгій ручці. І до справи. Ретельно відмиваємо всі стінки, стелю, перегородки та двері. Спочатку зсередини, потім ззовні. Наша мета – змити весь пил, бруд, зелений наліт та павутиння. Чистий полікарбонат чи скло – це не просто естетика. Навесні це дасть вашим молодим рослинам на двадцять-тридцять відсотків більше дорогоцінного сонячного світла. А це запорука міцної та здорової розсади.
Тепер, коли наша теплиця сяє чистотою, настав час завдати головного удару невидимим ворогам – це дезінфекція. Тут у нас є кілька варіантів на вибір. Класика жанру – це обробка розчином мідного або залізного купоросу, або ж бордоською рідиною. Просто розводимо за інструкцією і рясно прискуємо всі поверхні, від стелі до самої підлоги. Це ефективний і перевірений часом спосіб знищити більшість грибкових інфекцій. Якщо ж протягом сезону було багато хвороб і шкідників, можна застосувати важку артилерію – сірчану шашку. Але з нею треба бути вкрай обережним. Щільно закриваємо всі двері та щілини, підпалюємо шашку і негайно йдемо. Теплиця має бути герметично закрита на дві-три доби. І пам'ятайте, сірчаний дим дуже їдкий, він може пошкодити металеві частини каркаса, якщо вони не оцинковані або не пофарбовані. Тож цей метод для найбільш запущених випадків. І який би спосіб ви не обрали, приділіть особливу увагу важкодоступним місцям, стикам полікарбонату, кутам, щілинам у фундаменті. Саме в цих затишних куточках полюбляють влаштовувати свої зимові квартири, личинки шкідників та спори грибків. Наше завдання – не залишити їм жодного шансу. З чистотою ми розібралися, тепер переходимо до другого кроку, і це турбота про саме серце нашої теплиці, про землю. За сезон вона виклалася на повну, віддала всі поживні речовини. І тепер вона втомлена та виснажена. Багато садівників вважають, що єдиний вихід – це щороку знімати верхні десять-п'ятнадцять сантиметрів ґрунту і замінювати його новим. Але будьмо відвертими, це пекельна праця, особливо якщо теплиця велика. На щастя, є спосіб простіший і не менш ефективний. Нашу землю можна і потрібно лікувати та годувати. Починаємо з внесення органіки. Щедро розсипаємо по грядках добре перепрілий гній, компост або торф. Це не просто добриво, це справжній зимовий бенкет для дощових черв'яків та корисних мікроорганізмів. Вони працюватимуть усю зиму, покращуючи структуру та родючість ґрунту. А якщо ви бажаєте діяти як професіонали, посійте сидерати, гірчиця, фацелія або озиме жито – це справжні зелені лікарі. Їхнє коріння чудово розпушує ґрунт, а зелена маса, загорнута в землю, збагачує його та пригнічує ріст патогенів.
Це один із найкращих способів оздоровити ґрунт природним шляхом. Після того, як усе корисне внесено, землю потрібно неглибоко перекопати. І ось важливий момент: не розбивайте грудки, залиште їх як є. Взимку мороз проникне в ці грудки, розірве їх і зробить ґрунт пухким і повітряним до весни. Природа сама зробить за вас найважчу роботу. М-м, здавалося б, усе зроблено. Прибрали, удобрили, полагодили. Більшість на цьому й зупиняється, вважаючи, що головний ворог теплиці взимку – це сильний мороз або важкий сніг. Але ось вам і обіцяний поворот. Найпідступніша загроза – це яскраве лютневе або березневе сонце. Уявіть собі таку картину. На дворі ще мінус, але сонце вже припікає. Повітря всередині закритої теплиці нагрівається до плюсових температур. Що відбувається? У ґрунті прокидаються спори грибків та личинки шкідників. Вони думають, що настала весна, а вночі знову вдаряє мороз, і цей цикл відлига заморозки повторюється багато разів. Це не тільки зношує конструкцію, а й створює ідеальні умови для розвитку найстійкіших хвороб до весни. То що ж робити? Секрет простий – не дайте теплиці нагріватися. Найпростіший спосіб – закидати дах снігом. Сніг відіб'є сонячні промені і працюватиме як термос, підтримуючи стабільну низьку температуру всередині. Якщо снігу немає, можна використати покривний матеріал білого кольору або спеціальні затінюючі сітки. Ваше завдання – занурити теплицю в зимову сплячку до справжньої весни. Отже, підсумуймо. Три простих кроки: генеральне прибирання з дезінфекцією, відновлення ґрунту та ретельний ремонт конструкції. І головний секрет – захист від зимового сонця. Виконавши ці дії, ви не просто готуєте теплицю до зими, ви робите величезну інвестицію у здоров'я та щедрість вашого майбутнього врожаю. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. Який у вас є свій, можливо, нестандартний, але перевірений спосіб підготовки теплиці до зими? Напишіть про нього в коментарях, обміняймося досвідом.